Вітаю, друзі! Вибори. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вимагає від е, українського уряду, від Володимира Зеленського провести вибори. Він не наполягає на тому, щоб Зеленський не брав участі чи ще щось. Він каже, якщо ви демократична країна, підтвердіть це, проведіть вибори. Про те, як, за яких умов можна провести вибори, про те, що про вибори думають кияни, а їхню думку збирала Христина Мосійчук, за одну хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і, власне, знати правду. Вибори. Вибори в часі війни. Чи можливі вони? І як до цього відносяться українські громадяни? Ну, давайте скажемо так. Дональд Трамп, який вимагає від Зеленського провести вибори, ніде й ніколи не казав, що їх треба проводити під час війни. Навпаки, Дональд Трамп казав план перемир'я, потім вибори, а потім угода про стійкий мир. Е, дивіться, що думають сенатори, респу-, конгресмени, республіканці е, про вибори і про вимоги, власне, Трампа. Сенатор Роджер Вікер, Міссісіпі. Довіряти Путіну не можна. Це воєнний злочинець, який порушив всі норми міжнародного права, його слід притягнути до відповідальності, ув'язнити та, можливо, навіть стратити. В той же час сенатор Джон Тун з Південної Дакоти, лідер республіканців в Сенаті, каже, що я підтримую це мирний результат в Україні. Гадаю, зараз президент Трамп і його команда працюють над цим. Думаю, варто їм дати трохи простору. Сенатор Ківі Креймер, Північна Дакота. Ясна річ. Це неправда, що Україна почала війну. До речі, цього ніхто не стверджував. Очевидно, що саме Путін диктатор. Ну і Зеленський так само диктатор. Гітлер і Сталін були диктаторами, це нічого не змінює. Сенатор Том Тіліс, Північна Кароліна. Я дозволю людям самим підбирати свої слова.
Чи хоче Путін миру? Хм. Путін хоче відродити Російську імперію, і від мене він цього не отримає. Водночас сенатор Ерік Шмідт, Міссурі, лицемірно стверджувати, що ви справді вільна демократія, при цьому не бажаючи проводити виборів. Думаю, це єдине, що мав на увазі президент Трамп. Але все це шум. Зрештою, багато залежатиме від того, як це вирішать. Президент Трамп сказав, що любить українців, тож, гадаю, його позиція є саме такою. Сенатор Джош Голі, Міссурі. Зеленський має провести вибори. Він обраний лідер країни, але наш президент правий, що виборів у них давно не було. Вони фактично мають воєнний стан. А це погано, якщо ви заявляєте, що захищаєте демократію. Дональд Трамп звинувачував також і Росію. Ще два тижні тому він погрожував санкціями, якщо вони не сядуть за стіл переговорів. І гляньте, після цих погроз вони сіли за стіл переговорів. Сенатор Ліндсі Грем з Південної Кароліни. Якщо історія чогось нас навчила, то це того, що умиротворення агресії призводить до ще більшої агресії. Чемберлен з Гітлером, Байден і Обама з Путіним. Я впевнений, що президент Трамп завершить війну в Україні швидко і в такий спосіб, який стримає майбутню агресію. Ну і конгресвумен Вікторія Спарц, обрана від Індіани, наша землячка, е, виходець з Чернігівщини. Дональд Трамп зробив багато дуже важливих зауважень. Зеленський і Байден підвели американський народ і український народ. Це думки конгресменів. Але що мав би робити Зеленський? Звичайно, що питання виборів – це питання українців, в першу чергу. Зеленський мав би вийти і сказати: окей, я за вибори, але для цього потрібно стійке перемир'я, хоча б на рік. Тому що виборчу кампанію нині справедливу, чесну, демократичну, прозору і відкриту провести не можна. І це, до речі, правда, її провести не можна зараз. Призначити когось замість Зеленського можна, обрати ні. Отже, Зеленський мав би вийти і сказати: так як я президент, я йду, Я подумаю, чи брати участь в наступних виборах. Передаю владу на перехідний період парламенту. Парламент формує уряд національної єдності, але нам потрібен рік стійкого перемир'я для проведення виборів справедливих і чесних. Тому що потрібно написати новий закон по нинішньому виборчому кодексу вибори провести неможливо. Треба опрацювати списки виборців, підготуватись до голосування українців за кордоном, а частина з них за цей рік ще й повернеться. От оце все мав би вийти і запропонувати Зеленський у відповідь на вимогу Трампа провести вибори. Що зробить Зеленський? Ну, от, наприклад, збирають мітинг під посольством, небагатолюдний, але мітинг під посольством не Ірану, який шахеди виробляє, які по нам летять, по українським містам, по українцям, а напроти посольства США, країни, яка найбільше допомагала і допомагає по сьогодні у війні з російським агресором. Пікет. Пікети, мітинги в часі воєнного стану заборонені. Але тут це Офіс президента робить, тому можна. Тому можна. Трамп же негідник, і його можна нах послати, обізвати останніми словами. До речі, всі, хто зараз ображають президента Трампа, обзивають його на догоду Офісу президента, перед тим, як е, подивитися людям в очі, українцям в очі, витягніть свої шершаві язики з зеленої дупи, в яку ви засунули. Тому що Трамп не зраджував Україну, а Зеленський так. І саме завдяки йому розв'язалась ця війна, її можна було не допустити. Триває ця війна. Розмінований був Чонгар, втрачені території. Зараз продовжують гинути українські воїни. Саме завдяки Зеленському, а не Трампу. Ну, але е, який антикриз запустили, власне, е, в Офісі президента? Та абсолютну дурню. Хочуть консолідувати суспільство навколо е, боротьби з Трампом. На платформі «Антитрамп» консолідувати українське суспільство. Виводять цей же ж пікет під офіс е, посольства США. Запускають на єдиному марафоні антитрампівську кампанію.
е, яку направляють на підтримку Володимира Зеленського. Ну, наприклад, навіть ну, дійшло до мишей. Вже афериста Мунтяна виставили молитись за Україну і президента Володимира Зеленського.
Давайте прямо сейчас помолимся за президента Украины. Помолимся за него, чтобы Дух Святой поддержал его, помог ему.
Господи помилуй. Ну і що? Е, що далі роблять? Розкручують антитрампівську істерію, на якій хочуть консолідувати виборця Зеленського. Е, чорний політтехнолог Володимир Петров прямо каже, що подякуємо Трампу і Венсу за те, що підняли рейтинг Зеленського. Вони його будують імідж на протистоянні, власне, на протистоянні Трампу, на платформі антитрамп. А що з приводу виборів думають українці, з'ясовувала Христина Мосійчук. Ходила вулицями Києва два дні і намагалася позапитувати в людей. Більшість, більшість дев'яносто відсотків людей відмовляється відповідати на це питання. А це ознаки чого? Це ознаки диктатури. Диктатури Зеленського, про яку говорить Дональд Трамп. Подивіться, всього дві людини з двох десятків, з якими спілкувалася е, Христина Мосійчук, погодились говорити на камеру.
Чи потрібно нам тимчасове перемир'я задля того, щоб провести вибори, ваша думка? Якщо потрібно, то чому? Якщо ні, то теж
Мгм. Ну, я вважаю, що тимчасове перемир'я заради виборів — це не дуже е, якби така ціль, що тимчасове перемир'я можливо для того, щоб е, щось розробити було більш актуально, щоб вже завершилась війна, і для більш таких е, важливіших цілей, щоб був якийсь е, план або перемоги, е, стратегічний, е, більш план якийсь підготовки воїнів і їх забезпечення і допомога їм і населенню, а не для того, щоб вибори провести.
думка.
Я думаю, що вибори потрібні, але не в даний момент. Коли зараз така на фронті, люди на фронті, всередині непонятно, що робиться, хто буде кандидатом в ті президенти. Це дуже незрозуміла зараз обстановка у нас.
А як ви гадаєте, кого б можна було висунути на кандидатів?
Ну кого? Я не знаю. Ну, я дивлюся, б- під, вчора там у Фейсбуці була Опитування насчет Зеленського, там, хто підтримує, хто не підтримує. Багато підтримує, багато не підтримує.
А ви якої думки?
А я думаю, треба когось, когось другого вибрати. Не Порошенка, не Зеленського, не Юлю, не. Треба когось такого, не знаю, може, може з молодих, кого, може з когось із. Даже не знаю кого. За кого б я голосувала, може, навіть за Залужного б голосувала, він мені більш такий мужчина надіжний.
Висновки робіть самі. І думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.